Привіт! У цьому відео ви вивчите, що таке модифікатори видимості, або є ще термін модифікатори доступу. Він більше використовується в Java. Тим не менш, це одне й те ж саме. Це модифікатори або ключові слова, які ви вже використовували, private, public, наприклад, які використовуються до змінних, до класів, до функцій, для того, щоб обмежити їхню видимість в рамках проекту. Навіщо ж потрібні такі обмеження? Справа в тому, що проекти зазвичай великі. І от відкрити собі збоку вкладку Project. До того ми зазвичай працювали в одному файлі main, і ми в ньому розписували, крім функції main, різні класи, функції в тих класах. Але зазвичай в проекті є сотні, а то й тисячі класів окремих і окремих файлів. І щоб не писати їх всіх в одній кореневій папці Kotlin, їх розставляють по різних пакетах в рамках кореневої папки. Наприклад, може бути папка Data, де будуть всі об'єкти, там машини, animals, converters, там будуть якісь конвертери, які конвертують якісь дані з одного типу в інший тип і тому подібне. Модифікатори доступу роблять так, щоб дані були видимі тільки там, де вони потрібні. Пам'ятаєте принцип інкапсуляції? Так от, цей інструментарій модифікаторів видимості або доступу, він дозволяє якраз забезпечити інкапсуляцію в тому числі, обмеживши видимість даних в програмі. А коли є обмежена видимість або доступ до певних даних, тоді в програмі є порядок, тому що з одного місця ви зможете дістати тільки те, що треба, і не маєте доступ до якихось прихованих даних. В цьому уроці ми будемо працювати не лише з файлом main, а й з вкладкою Project. Так що відкрийте собі вкладку Project. Потім підготуйте собі код такий, який вже є у мене. Є функція main, яка створює екземпляр класу car і просто викликає в нікуди змінну name і функцію go. І також створіть отак правою кнопкою на Kotlin пакет New, створіть новий пакет і назвіть його data, як я назвав, або як-небудь можете його назвати. Ви можете створювати які завгодно пакети, як ви це робите на вашому Mac або на вашому Windows, і структурувати там файли вашої програми. В тому пакеті data я створив клас car, точніше файл car, і в ньому я вже задекларував клас car зі своєю функцією. І в первинному конструкторі є змінна name. Давайте створимо ще одну змінну, вже не в первинному конструкторі, а просто як окрему властивість number. Машина буде мати якийсь номер, по замовчуванню 0.
І тут також викличте номер. Дивіться, по замовчуванню всі модифікатори доступу є public. От бачите, я їх тут можу поставити явно до класу, до змінної, до функції. Модифікатори доступу використовуються до всього. І IDE нам підкаже, що public є зайвий. Це тому, що по замовчуванню, якщо ви не вказуєте модифікатор доступу, в Kotlin він є публічний. А що це означає? Це означає, що коли ви будете використовувати десь ззовні ваш об'єкт в іншому файлі, ви будете мати доступ до усіх публічних властивостей даного класу. Наприклад, якщо я зроблю приватною змінну number, я втрачу доступ до цієї змінної, і IDE мені не дозволить викликати її десь ззовні. Це буде означати, що я інкапсулюю, приховую цю змінну для зовнішнього світу, бо за моєю задумкою, того, хто створював цей об'єкт, змінна number має використовуватися лише в рамках даного класу. Бачите, бо в функції go я можу користуватися приватною змінною number і робити з нею що завгодно. Наприклад, збільшити на одиничку. Так само, якщо ви приватизуєте функцію, ви не будете мати доступ до даної функції десь ззовні. І так само, якщо ви приватизуєте клас, private class, усе, ви не зможете створити його екземпляр ззовні. Зате ви зможете створювати екземпляр даного класу в тому файлі. Наприклад, у вас би тут був якийсь інший клас, клас гараж. І тут ви можете створити змінну car. Бачите, і викликати конструктор. Не можете. Ви можете створювати, але вас IDE-шка заставить зробити її також приватною. Тому що якщо приватний тут клас, і якщо ви би тут зробили його публічним, то ви фактично би опублікували вашу змінну для зовнішнього світу. До того ми завжди працювали в одному класі, в одному файлі main. І тут ми створювали собі інші класи і функції. Але зараз, щоб зрозуміти цю тему, потрібно трошки вийти за рамки даного класу і нагадати, що відкрити вкладку Project. Коли ми створюємо проект, в ньому є багато пакетів. І в базовому пакеті Kotlin ми якраз програмуємо, пишемо нашу програму. Клас main знаходиться якраз тут. Ви можете створювати свої пакети в рамках цього пакету Kotlin і туди поміщати свої класи і матимете до них доступ. Пакет – це як папка в Windows або на Mac. Кожен оцей файл – це є файл, в якому є клас. Наприклад, бачите, візьміть до уваги, наприклад, car. Це в нас є окремо файл car, і в ньому є клас car. Це не одне й те ж саме. Тому що в файлі car може й не бути класу car. Від того файл не пропаде. Ви можете створити в ньому якийсь геть інший клас і спокійно ним користуватися, тому що клас і файл – це різні речі. Якщо ви створюєте окремий файл якогось типу даних, він буде називатись так само, як і клас. В файлі ви можете створювати один або багато класів, і кожен зі своїми пропертями, властивостями і функціями. Також у файлі може й не бути класів, в файлі може бути лише функція, як, наприклад, в нашому файлі main. Бачите, і ви можете писати функції в Kotlin за межами класу, прямо ось тут. Якась функція, і спокійно собі нею користуватися. SDFS і ось так. Бачите, просто вам треба буде імпортувати шлях до даної функції. Так, видалимо поки що оцей клас гараж і повернемо публічність нашому класу, нашим змінним, нашій функції. О, і також, якщо ви зробите приватною вашу властивість, яка прописана в первинному конструкторі, тоді так само, як і звичайна властивість, вона буде недоступна у зовнішньому світі. Але вона буде доступна в середині даного класу, як ви бачите. Бачите, всередині функції go ви можете використовувати name, і можете використовувати number, незважаючи на те, що вони є приватні. Бо приватна властивість, вона є приватною і видима тільки в рамках даного класу. Але приватні властивості не будуть видимі в рамках іншого класу, не лише в зовнішніх файлах, як, наприклад, в файлі main, але і в тому самому файлі, де у вас і прописаний той клас, ось в файлі car. Якщо ви тут напишете той самий гараж і пробуєте викликати, створити змінну car, val car, передасте тут якесь ім'я пусте і спробуєте скористатися тільки так, функції якісь, наприклад, тут буде гараж function, і спробуєте тут скористатися приватними властивостями класу car, ви не будете мати доступ, незважаючи на те, що і car, і гараж знаходяться в одному файлі. Зверніть на це увагу, бо якщо клас приватний, тоді ви можете створювати екземпляр даного класу у інших класах в рамках даного файлу. Просто цей клас робиться приватним для даного файлу і робиться невидимим за межами даного файлу. Повернемо назад.
Гараж нам поки не потрібен. І назад все публічне. Добре, private, public розглянули модифікатори доступу, вони найпопулярніші. Тепер до більш рідкісних. Рідше використовується protected. Protected модифікатор доступу, він робить властивість класу або функцію так, ніби вона приватна, але доступна для усіх наслідників даного класу. Спочатку зробимо так, щоб car наслідувалася від транспорту. Створюємо звичайний клас, відкритий для наслідування, Open Class Transport. І додаємо сюди одну властивість і одну функцію. Нехай це буде val transport ID. Це буде якесь число. І нехай це буде функція transport function. Нічого вона не буде робити. От, наслідуємося. До речі, тут, коли хочете наслідувати машину від транспорту, будьте уважні. Багато на початку, та й я, перед тим, коли готував це відео, перепутав і ставлять наслідування одразу після назви класу. Але воно не так. Наслідування, символ двокрапки, ставиться після назви класу і, якщо є конструктор, ось, а він у нас є, після конструктора, перед тим, як відкривається дужка тіла класу. Тому дві крапки ставите тут, транспорт, окей, і викликаєте конструктор даного класу. Бо якби у нас не було конструктора, ви могли б просто після назви класу робити наслідування. Але оскільки в нас конструктор є, тоді дві крапки тільки після конструктору, первинного конструктору. Добре, машина наслідує транспорт. І зараз функції транспорту є публічні. Якщо ми зробимо їх для початку приватними, чи маємо ми доступ до них зараз у нашому класі насліднику, який, до речі, знаходиться в тому самому файлі, що й транспорт? Дивимося в функції Go нашого класу наслідника car, пробуємо викликати функцію і властивості батьківського класу transport ID. Немає можливості, бачите, навіть IDE не підказує як доступну опцію. Або transport function також не підказує, бо вони є закриті, бо вони є приватні для всіх інших класів і для наслідників даного класу в тому числі. Але якщо ви робите protected, дивіться, пишете tra і бачите, що Transport ID і Transport Function обоє є доступні в рамках наслідника, для наслідника даного класу. І ви можете в функціях того класу використовувати спокійно protected властивості. Але protected властивість для всіх інших ненаслідників працює так, ніби вона є private. І, наприклад, в main ви не можете через машину скористатися, наприклад, викликати Transport ID.
Бачите? Тому що ця змінна є protected, захищена. Якщо б вона була публічною, тоді ви могли б мати до неї доступ через клас-наслідник car. Тому модифікатор доступу або модифікатор видимості protected використовується для того, щоб зробити функції або властивості батьківського класу видимі тільки для наслідників, а для всього іншого зовнішнього світу так, ніби вони є приватні, невидимі. І ще один нюанс: protected модифікатор доступу не може бути використаний для класу. Це неможливо. Тільки для змінної класу і для функції класу. І останній модифікатор доступу internal. Internal може бути використаний і до змінної, і до функції, і до класу. Але ви їх зараз не будете використовувати ні на навчанні, і навіть не будете використовувати у більшості комерційних проєктах. Тому що це стосується теми модульності. Один додаток може мати не лише багато пакетів, а може мати ще багато модулів, і кожен модуль може мати свої пакети. Щоб зараз не вникати, не відволікатися на тему модульності, скажу просто двома словами, що ви собі запам'ятали теоретично. Internal робить клас, властивість або функцію доступною тільки в рамках одного модуля. Тобто для всіх класів, пакетів даного модуля властивість internal є доступна. Тобто, якщо ми будемо використовувати в себе в даному прикладі оцей internal, то ми будемо бачити, що от internal для властивості Transport ID і Transport Function, вони тепер так ніби є публічні. Ось. Бачите, ми можемо викликати internal Transport ID, Transport Function, тому що ми знаходимося в рамках одного модуля. Бо по замовчуванню, коли ми створюємо проект, він завжди має один модуль, як мінімум. Може бути більше модулів, наприклад, і той модуль може мати багато пакетів всередині, так як у нас є різні пакети, і в тих пакетах ми собі розкидаємо різні властивості. Так от, про internal це буде достатньо. Підсумуємо. Модифікатор доступу – це те саме, що модифікатор видимості. В Kotlin є 4 модифікатора видимості: приватний, protected і internal. Kotlin не має модифікатора доступу package private, на відміну від Java, тому тут ми його не розбирали. Модифікатори доступу допомагають обмежити видимість певних частин програми в рамках даної програми. Наразі цього буде достатньо. Бувайте!